Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Делегація з Олександрії побувала з навчальним візитом у Луцьку. БДЮТ запрошує до гуртка підготовки до школи. На Перемозі 4 вересня вакцинували з півсотні чотирилапих. Представники Олександрійської та Приютівської громад повернулися вже з третьої навчальної поїздки до громад України. В рамках проєкту «Від діалогу до спільних дій», ініційованого ГО «Нова Дружківка», делегати відвідали Хмельницький, Вінницю і Луцьк. Враженнями учасниці проєкту поділилися з нашою знімальною групою. Представники Олександрійської та Приютівської громад разом з ГО «Нова Дружківка» переймали досвід Луцької громади. Серед делегатів Юлія Коломійцева, директорка Агенції розвитку Олександрійської громади, поділилася, що найбільше вразило під час навчального візиту до Луцьку.
Поїздка була надзвичайно насиченою і корисною. Особливо цінним було побачити, як у Луцьку взаємодіє бізнес з громадськістю. Бізнес активно долучається до розвитку міста, інвестує в інфраструктурні і культурні проекти, підтримує громадські ініціативи, приймає участь у рішенні комплексні, які допомагають розвивати громаду як просторово, так і економічно, робити її дуже комфортною для проживання людей. І важливо те, що бізнес бачить не тільки соціальну місію в своїй роботі, а й запоруку власного розвитку і власного успіху. Видно, що місцева влада взаємодії з бізнесом і з громадськістю робить велику роботу для того, щоб місце було комфортним для проживання людей. І їхня основна місія – це зробити місце комфортним, щоб люди там лишалися, а не шукали кращої долі за кордоном. І ще окремо мене вразило підход Луцька до розвитку туризму. Вони, звичайно, мають великий туристичний потенціал, але вони навчилися робити зі своїх мінусів переваги. Тобто яскравим прикладом є лугопарк Гнідавське болото, яке знаходиться майже в центрі самого міста, і вони його перетворили на великий туристичний магніт. Тобто дуже цікавий їхній підхід бачити можливості там, де інші бачать великі проблеми.
Делегацію ознайомили з діяльністю молодіжної ради, говорили про залучення молоді до управління міста, і олександрійцям було чим поділитися з цього питання.
І ми розповідали про те, як в цьому році залучили молодь до стажування в міської раді. У них такого немає, їм це було дуже цікаво. І вони сказали, що це дуже цікавий досвід, і вони б його з радістю перейняли.
Тому що це демонструє реальну роботу міської влади, більше розуміння і дає можливість молоді також долучитися до реалізації різних політик в місті.
В рамках проєкту відвідали також Хмельницьку та Вінницьку громади.
Це можливість побачити, як працюють інші міста, які рішення вони знаходять для розвитку економіки, для підтримки бізнесу, для роботи з молоддю і або, наприклад, внутрішньо переміщеними людьми. Під час таких поїздок ми отримуємо нові ідеї. І ці ідеї, їх одразу не видно, які можуть розвивати, да, Олександрію. Але ці ідеї з часом от перетворюються на проекти, які допомагають Олександрії, та й не тільки Олександрії, будь-якій громаді рухатися вперед. В Хмельницькій громаді у нас акцент був на поїздку більше на сортування сміття і на його поводження з твердими побутовими відходами. Вінниця, вона так різнопланова, різноманітна, це і молодіжна політика, це і туристичний її потенціал, це і якийсь такий розвиток загалом громади в плані економічному. Луцьк, він інший, він по-своєму цікавий, він вражає своїми креативними ідеями, своєю співпрацею з бізнесом, своїм новим життям. Він вдихає нове життя у старі ідеї і старі історичні факти. А вони їх по-новому інтерпретують і по-новому подають, і відкривають це місто не лише для інших туристів, так, але й відкривають в першу чергу для лучан. Вони самі говорять про те, що лучани також хочуть знати своє місто краще.
Співпраця з ГО «Нова Дружківка» розпочалася в кінці 2022 року, коли організація релокувалася з Донеччини на Кіровоградщину. Останній проєкт триває рік.
В межах проєкту ми відвідали три громади. Це Хмельницька громада, Вінницька громада і Луцька громада. А, власне, при написанні проєкту ми одразу розуміли, які теми ми охоплюємо. І в Хмельницькому ми охоплювали тему управління відходами, а Вінницька громада – це партисипативний підход до управління громади, а третя громада повинна була обиратися. Ми хотіли взяти якусь невелику громаду, схожу на Олександрійську та Приютівську, тому що партнером у цьому проєкті є Олександрійська і Приютівська громада.
для яких ми саме проводимо навчальні візити. Але виявилося, що маленькі громади менш відкриті до навчальних візитів, і тоді ми обрали Луцьку громаду, тому що ми бачимо, що останнім часом місто Луцьк активно розвивається дуже швидко і в різних напрямках, і нам стало цікаво поїхати саме туди.
Навчальні візити організовує ГО «Нова Дружківка» в партнерстві з Луцькою, Вінницькою, Хмельницькою міськими радами в межах проєкту «Від діалогу до спільних дій» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Гуртки підготовки до школи, які працюють при БДЮТ, запрошують дошкільнят приєднатися до родини та зробити перші впевнені кроки до майбутнього шкільного життя. Також БДЮТ може зацікавити позашкільним дозвіллям дітей середнього та старшого шкільного віку. Щоб познайомитися з усіма напрямками роботи, заклад запрошує до себе кожного на день відкритих дверей. Подробиці далі у новинах.
Гуртки підготовки до школи, які працюють у будинку дитячої та юнацької творчості, оголошують набір дітей від 5 років, щоб зробити перші кроки до шкільного життя впевненими та цікавими.
Наші гуртки підготовки до школи, вони цікаві тим, що ми їх проводимо у вигляді такої гри. І наше завдання основне не просто навчити дітей читати, писати, рахувати, але наше завдання, щоб вони були психологічно підготовлені до школи, щоб вони були всебічно розвинені. І тому ми в такій ігровій формі проводимо наші заняття, і тому дітям це цікаво. І ще наше завдання, щоб не просто діти навчалися, щоб діти сприймали це не як якийсь обов'язок свій, а просто як цікаві заняття.
Програма гуртків включає розвиток мовлення, логічні ігри, творчі завдання та розвиток дрібної моторики. Також діти вивчатимуть правила поведінки та як правильно відповідати на запитання.
У дітей п'ятирічного віку спостерігається інтенсивний розвиток психічних процесів, здатність запам'ятовувати великий обсяг нової інформації. Тому керівники гуртків підготовки дітей до школи організовують свою діяльність з дітьми, яка спрямована на розвиток логіко-математичних здібностей, на розвиток інтелектуальних здібностей, на розвиток комунікативних здібностей, а також на пізнання дітьми навколишнього середовища та в цікавій формі підготувати дітей до нового етапу їхнього життя, а саме до навчання в школі.
Заняття побудовані таким чином, аби навчання читанню, письму та основам математики було для дошкільників без зайвого стресу.
Підготовка до школи передбачає Це навчання грамоти і навчання дітей найпростішим математичним діям, операцію з числами. Також вони вивчають літери. На кінець навчального року вони читають, вміють виконувати найпростіші математичні дії, рахувати з переходом через десяток і також виконувати дії з переходом через десяток.
Заклад позашкільної освіти має два корпуси – по проспекту Соборному 124 та по вулиці Софіївській, 28.
Ми маємо два приміщення, центральний корпус і нашу філію, де є однакові гуртки, такі, наприклад, як вокал, як хореографія, і є такі, як підготовка до школи, і є такі гуртки, як, наприклад, на Софіївській 28 у нас знаходиться гурток шахів, який тут в нас немає на центральному корпусі. Також на Софіївській 28 у нас працює 3D-простір, де діти також можуть відвідувати різні напрямки їхньої діяльності. Там є розклад, можете ознайомитися з напрямки їхньої діяльності і доєднатися.
Дізнатися більше інформації про роботу цих та інших гуртків, познайомитися з керівниками та записати дитину на заняття можна буде під час Дня відкритих дверей у будинку дитячої та юнацької творчості.
День відкритих дверей проводиться для того, щоб показати напрямки діяльності і діти могли ознайомитися із діяльністю туристсько-краєзнавчого, художньо-естетичного, мистецької, науково-технічних напрямків. Да, і обрати, що їм ближче. Їм ближче там картинг, чи їм ближче вокал, хореографія, театральне мистецтво, чи їм бісероплетіння, чи малювання, чи підготовка до школи ж, ну, малечі.
Захід заплановано на 11 вересня, початок о 15 годині.
Понад сотню домашніх котів та собак безкоштовно вакцинували від сказу на Перемозі 4 вересня. Там наприкінці липня небезпечну хворобу лабораторно підтвердили у двохмісячного кошеняти. Вірус сказу смертельний і невиліковний, передається через слину та покуси, тому становить небезпеку не тільки для тварин, а й для власників. Єдиним способом берегти себе та чотирилапих улюбленців є вакцинація.
Безкоштовне щеплення тварин від сказу проводили лікарі ветеринарної медицини у Перемозькому мікрорайоні. Вакцинували 4 вересня біля будинку культури. Загалом щеплено понад 100 котів та собак.
Сьогодні ми виїхали попробувати таким маленьким мобільним пунктиком зробити профілактичне щеплення собак та котів проти сказу. Так як у нас мікрорайон Перемога неблагополучний по сказу, а саме у нас захворів кіт віком 2,5 місяці, карантинні обмеження накладені з 1 серпня 2025 року. Так як Дуже складно щеплювати багатоповерхівки, тому ми зробили ось такий пересувний мобільний павільйончик для проведення профілактичних щеплень.
Після проявів перших ознак сказу вилікувати хворобу неможливо. Майже 100% тварина гине. Вакцинація – це єдиний метод запобігти небезпечну хворобу.
Сказ – це вірусна небезпечна хвороба, яка невиліковна, вона є смертельною. Хворіють всі теплокровні тварини. Зараз у нас також накладені з 1 вересня карантинні обмеження по селу Піщаний Брід Олександрійської територіальної громади, де випадок сказу стався у дрібної рогатої худоби, а саме коза. Тобто профілактичне щеплення собак і котів щорічно – це сама важлива прививка. В першу чергу будете захищені ви, як власники тварин, так як хворіють також сказом люди і, на жаль, лікування немає.
Вперше тварин вакцинують від сказу у віці 3 місяці, потім щорічна ревакцинація. Чотирилапі, які не мають щеплення, становлять небезпеку не лише для інших тварин, а й для людей, оскільки вірус сказу передається через слину, найчастіше під час покусів. Власникам домашніх тварин, які не вакцинують своїх улюбленців від небезпечної хвороби, загрожує штраф від 340 до 850 гривень. З початку року до адміністративної відповідальності притягнуто двоє олександрійців та двоє мешканців Олександрійського району.
А на цьому випуск новин завершено. Бережіть себе і своїх рідних і разом ідемо до перемоги.
Наталія Бучинська – українська естрадна співачка, режисерка, юристка, громадсько-політична діячка, народна артистка України. Її творча кар'єра почалася з участі у численних музичних конкурсах, де вона неодноразово виборювала перемоги. Важливим моментом став успіх Наталії Бучинської на фестивалі «Червона рута» у 1995 році. Він відкрив двері у велику музику. Згодом Наталія стала солісткою державного ансамблю пісні і танцю Міністерства внутрішніх справ України, де зустріла свого майбутнього творчого наставника і директора Леоніда Радченка. У 27 років співачка стала наймолодшою народною артисткою за всю історію української культури. Творчий доробок співачки важко переоцінити. За своє сценічне життя Бучинська дала безліч концертів. У її репертуарі сотні пісень, які стали воістину народними в її виконанні. Заслужена і народна, вона абсолютно позбавлена будь-яких амбіцій і втілює в собі той рідкісний божий дар – поєднання жіночої вроди, розуму та багатогранного таланту. Вона проста у спілкуванні з людьми і високо цінує своїх шанувальників.
Наталія Бучинська завжди перебуває у творчому пошуку. Кліпи на пісні «Моя Україна», «Перемога», «Дівчина весна», «Грішна любов» вражають глядачів своєю змістовністю та художньою довершеністю. Цього року Наталія Бучинська відзначає 30-річчя співочої кар'єри. Її пісні часто потрапляють у топи, а знамениті «Жоржини» стали хітом на роки. Обов'язковою частиною концертів Наталії Бучинської є благодійні аукціони для потреб військових Збройних сил України. Кожна пісня – особлива історія, сповнена ніжності та душевного тепла. 18 вересня в Олександрії в Палаці культури Світлопільський виступить народна артистка України Наталія Бучинська. Вечір обіцяє стати особливим для усіх прихильників української музики та таланту артистки. Початок концерту о 18:00. У четвер, 4 вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3